Так, сьогодні відправочки. Все їде хлопцям. Бачите, вже з малюночками. Дітки в школі малюють нашим захисникам. Отака купа. Оці всі шини їдуть до хлопців безкоштовно. На сьогодні 49 штук. 49 шин їдуть на різні напрямки. Їде на Азов, їде на Дніпропетровськ, їде на Запоріжжя, тероборона, їде на Сумську область, на Харківську область їде. Це все 49 штук на сьогодні поїде до хлопців безкоштовно. А ті, хто бажає долучитися трошки до зборів на шини або на паливо, то, будь ласка, долучайтесь. От так от виглядає 49 безкоштовних шин.